Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять четвертий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року до тридцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно триста вісімдесят п'ять тисяч двісті тридцять особин за добу одна тисяча дев'яносто і поранено один мільйон сто п'ятдесят п'ять тисяч шістсот дев'яносто песиголовців за добу три тисячі двісті сімдесят, танків шість тисяч триста десять одиниць за добу десять, бойових броньованих машин одинадцять тисяч сімсот п'ятдесят сім одиниць за добу тридцять дві, артилерійських систем дев'ять тисяч сто дев'яносто п'ять одиниць за добу п'ятдесят одна, реактивних систем залпового вогню дев'ятсот сімдесят чотири одиниці за добу дві, засобів протиповітряної оборони шістсот шістдесят три одиниці, літаків триста тридцять дві одиниці, гелікоптерів триста двадцять чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сім тисяч сто одиниць за добу шістнадцять, крилатих ракет одна тисяча вісімсот сорок шість одиниць, кораблів катерів двадцять три одиниці, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн дванадцять тисяч двісті тридцять одна одиниця за добу сорок, спеціальної техніки одна тисяча чотириста п'ятдесят дві одиниці за добу чотири. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!